Всім привіт! Ви на каналі Inspired by Nata, і сьогодні я поділюсь топ п'ять книгами, які дійсно залишили слід у мені. Але одразу попереджаю, це не просто класика, яку всі читали, і не сухий список. У цьому відео буде книга, після якої хочеться перевірити, чи хтось часом не стежить за тобою. Книга, яка змушує співчувати людині, якій насправді не хочеш співчувати. Дуже нетиповий європейський автор. І дві сучасні історії, які читаються як кіно. Колись я думала, що улюблена книга – це та, яку приємно читати. Але зараз розумію, що улюблена – це та, яка не відпускає навіть після останньої сторінки. Перша книга Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Так, це класика, так її радять усі, але не всі реально усвідомлюють, наскільки вона актуальна. Орвелл написав роман у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і є здогадка, що він просто поміняв цифри місцями. Тому вийшло тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, бо він писав про вигадане майбутнє. Але багато ідей з книги сьогодні виглядають не як фантастика, а як новини. Мені сподобалась ця книга, оскільки вона змушує тебе сумніватися у словах, у системі, у правді, яку тобі подають. Це не книга для відпочинку, це книга, після якої хочеться мовчати. А тепер книга, де зламану психіку показують так тихо, що стає аж моторошно. Джон Фа... Джон Фаулз «Колекціонер». Це одна з найбільш дискомфортних книг, які я коли-небудь читала, і, мабуть, саме тому одна з найсильніших. Історія подається з двох точок зору, і в якийсь момент ти ловиш себе на думці, чому я взагалі починаю його розуміти. Фаулз спеціально писав так, щоб читач не мав чіткої моральної опори. І тут немає простого поганий чи хороший. Ця книга як психологічний експеримент. І якщо ти любиш аналізувати людей, вона тебе точно зачепить. Від темної психології до абсурду, іронії та життя у всій його дивності. Богуміл Грабал «Я обслуговував англійського короля». Це та книга, яку досить важко пояснити, але дуже легко полюбити. Грабал пише простими реченнями, але між рядків ціла епоха, іронія і біль одночасно. Це один із найвідоміших чеських романів, який свого часу був заборонений. До речі, у пориві натхнення Богуміл Грабал написав е, цей роман за вісімнадцять днів.
Це я прочитала у післямові самого автора. Вона смішна, вона сумна і вона про маленьку людину, Піколика, у великій історії. Якщо хочеш нестандартного та новенького, дуже і дуже раджу. Макс Кідрук «Колонія». Це сучасна українська фантастика, яка тримає в напрузі просто чудово. І, як ви бачите, <laughs> тримає в напрузі вона не тільки завдяки сюжету, а й завдяки своїй вазі. Тому що важить вона добрячий кілограмчик, тут дев'ятсот сторінок. Як я кажу, дев'ятсот сторінок мого щастя. Уявіть собі таку картину. Ізольована спільнота, технології і питання. А що, якщо ми не готові до того, що ми створюємо? Кідрук дуже багато уваги приділяє науковому підґрунтю, і саме тому історія здається максимально правдоподібною. Це книга, яку дуже важко відкласти, і саме такі я люблю. Книга, яка про книги, але насправді про дещо більше. Робін Слоун «Цілодобова книгарня містера Пенумбри». Це дуже тепла, трохи магічна історія про книжки, технології і людей, які їх люблять. У цій книзі старі фоліанти існують поруч із Google і стартапами. І це працює неймовірно атмосферно. Вона не перевантажує, але залишає після себе відчуття затишку і віри в цікаві історії. Ідеальна книга, коли хочеться просто насолоджуватися читанням. Напиши в коментарях, яку книгу з цього списку ти вже читав або читала, і яку хочеш прочитати згодом. А якщо тобі подобається такий формат, став лайк і не забувай підписатися на мій канал, бо попереду ще багато книжкових рекомендацій і цікавого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі!